Миру Божого, дорогоцінні, ви знаєте, Біблія – це калька і трафарет, яка показує, що є всього-навсього два шляхи – або до пекла, або до Царства Божого. І ви знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю і своїм зразком життя показав, куди веде одне життя, один зразок життя, куди веде інший зразок життя. І Ісус Христос, Він віддав своє життя для того, щоб я навчився і мав цей приклад, дійсно, як рухатись за Богом, як можна потрапити до Царства Божого. І ви знаєте, так, ми живемо в часи благодаті, але благодать – це не просто Бог за мене помер і все, я можу жити проклятим життям і виконувати волю диявола, бути в гріху. Благодать – це Бог дає час, поки я дихаю, поки я живу, у мене є шанс і можливість розібратися з гріхом, розкаятися в йому і слідувати тим же шляхом, що слідував Ісус Христос, тому що тільки єдиний шлях веде до Царства Божого та спасіння.